Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти, я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, тільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу, я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, а хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімально експертом, щоб це робити, і ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддихнуть, можуть щось з дітьми поспілкуватися і все. І е... на прикладі просто заробітку онлайн, ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Вон по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.